двадцать, двадцать, двадцать. Это тоже, да?
Привіт з Одеси.
А, здесь уже букет у вас, да?
Всім дякую, що ви на моєму каналі. Хочу вам показати сьогодні такі тюльпани красиві. У нас тут є такі тюльпанчики по тридцять гривень штучка. Дивіться, які вони ніжні, ніжні.
Пять штучек, да?
Завернуть, да, вам?
Ну, так, дочка на день рождения, надо что-то подарить.
Гвоздичка двадцять гривень.
Ну, понятно. Сейчас я заверну вам бумажку.
Не знаю, тюльпаны еще рано.
Які вам, які вам сподобалися найбільше? Такі ніжно-лілові, розові, білі. Білі, дивіться, які гарні. тридцять гривень штучка. Є такі підсніжники, сімдесят гривень букетик. Ну, а тюльпани дуже гарні. Такі гвоздички триста п'ятдесят гривень букетик. По триста п'ятдесят різні. Тому приходьте, купляйте букетики своїм рідним, дівчатам, мамам, бабушкам. Багато цвіточків. Всім гарного дня!